До речі, у нас вже є на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
От, пане Олександре, ми на початку інформаційної години говорили про те, що передає наш Генштаб, передає Інститут вивчення війни, і виходить все якось дуже криво від рашистів, тому що вони продовжують дуже багато живої сили і техніки втрачати на Авдіївському, Бахмутському напрямку. Там вже не перший тиждень, місяць ведуть вони бої, втрачають, і тим не менше вони не підкріплюють свої якісь оці от сили, які відступають в Ізюм, Лиман, так, далі йти в напрямку Лисичанська. Чому так? Поясніть, будь ласка. Тобто це може означати те, що фактично Кремль, Путін змирився з тим, що ми вибиваємо їх з харківського напрямку, і вони не намагаються будь-яким чином закріпитися на Донеччині, Луганщині, про те, що вони казали ще в кінці лютого.
Я скажу так, я ніколи раціонально та логічно не мог зрозуміти, що взагалі робить російське командування, особливо коли вони знаходяться у ситуації, коли фактично їм капець. Щодо Донбаського плацдарму, ми бачимо, як вони тікали саме з Харківщини. Це каже про те, що на сьогодні на Донбаському плацдармі вже сконцентровано не тільки 2,5 командувача військових округів Російської Федерації, які саме були сконцентровані у цьому регіоні, але ще, окрім цього, це перший армійський та другий армійський корпуси так званих ЛНР та ДНР, а також і ЧВК «Вагнер», який всім дуже добре відомий, але ми розуміємо, що він не підпорядковується Міністерству оборони Російської Федерації, а діє виключно за командуванням з Луб'янки, тобто це філіал ФСБ фактично. Ось такий токсичний коктейль, називаємо його так. А він не може виконувати якісь безпосередні вказівки з центру повноцінно, 100% ефективно. Ніколи. А саме тому ми на сьогодні можемо спостерігати те, як з одного боку вони тікають, з іншого боку вони намагаються здійснювати наступальні дії, знову ж таки, Авдіївський напрямок та Бахмутський напрямок. Що ви робите? Ви такий населений пункт, як Піски, не можете вже більш ніж 2 місяці взяти під свій контроль. Він залишається сірою зоною. Ви його повністю знищили, ви не можете там закріпити свої позиції. Що ви продовжуєте?
А потім, вибачте, а потім скажуть, як Попасна, що ми не будемо відбудовувати, бо нема що відбудовувати, бо самі ж вони, уроди, все це і знищили.
Справа у тому, що в Попасну вони все ж таки окупували. Вони її повністю знищили та окупували. Піски вони навіть зараз, цей невеличкий населений пункт, не можуть окупувати. Вони його повністю знищили, але ресурсу для окупації їм не вистачає. Що ви продовжуєте діяти? Навіщо це потрібно? Тому, на мій погляд, зараз в них, скажімо так, ми можемо спостерігати досить серйозну проблему саме в системі управління. Вона відсутня. Не те, щоб її знищили Збройні Сили України. Бо що таке знищення системи управління передових підрозділів під час повномасштабних бойових дій? Це знищення командних пунктів, пунктів управління та таке інше. Тобто вплив саме на управління військами. Управління воно є, але воно відсутнє. Чому відсутнє? Тому що воно здійснюється від зовсім різних генералів, від різного командування. Вони не можуть між собою це якось збалансувати. Саме відсутність цього балансу воно впливає на відсутність системи управління. Тому вони знаходяться саме на Донбаському плацдармі більш у невигідній позиції, аніж, наприклад, якщо ми будемо розглядати Херсонський напрямок, правобережну Херсонщину або навіть Запорізький плацдарм.
Пане Олександре, от, до речі, ви згадали про цю частну воєнну кампанію «Вагнер». От раніше ми говорили з вами про те, що ця війна продемонструвала, що кадирівці насправді вони вправні лише в Тіктоці. І от остання, яка є інформація, що ЧВК «Вагнер» набирають вже в свої ряди навіть зеків. Тобто до повномасштабного вторгнення в Україну вагнерівці вважалися такими найомниками за гроші, та яких всі бояться. Чи не є це для вас елітою?
Елітою.
Та чи не є це чергове приниження нами, от власне навіть цього приватного сектору? Це ті люди, які отримують шалені гроші за те, що вони воюють. Там мала бути еліта, тепер вони набирають туди зеків. І це є відеофакти, де вони ходять і набирають.
Так, це правда. До того ж, ці відеофакти, це дуже добре, що вони з'явилися. Це здійснює саме Євген Пригожин.
Угу.
Євген Пригожин, який є керівником цієї ПВК «Вагнер», але дуже цікаве інше. Саме Пригожин є ідеологом дуже, дуже серйозного відбіру до лав саме ПВК «Вагнер» кандидатів. Тобто саме він був тією персоною, яка намагалася, щоб не було представників в ПВК «Вагнер» віком більш ніж 40 років. Саме він був тією персоною, яка лобіювала вимоги щодо того, щоб кожен найманець ПВК «Вагнер» він мав бойовий опит. Або якщо не бойовий якийсь досвід, а саме, щоб він був у лавах Збройних сил Російської Федерації досить тривалий час. Тобто, щоб це не був строковик. Але найголовніше, щоб не було жодного вагнерівця з якимось кримінальним минулим.
Ну,
Ось і все. А зараз він збирає зеків. Тобто, ну це ми розуміємо, яке це приниження, але це ще більше приниження. Дійсно, приватна військова компанія «Вагнер», вона вважалась в Росії досить такою елітною. Елітною за багатьом позицій. Але коли ти саме збираєш усіх цих зеків по тюрмам, але у тюрмах є свої закони, у зеків є свої закони. Та згідно з законами зеків, саме кримінального світу, людина, яка з тюрми йде на війну, щоб зменшити свій строк перебування саме на зоні, він вже є хто? Він опущений. Скажімо так, він опущений, тобто це дно. Він опущений саме в світогляді цього світу, їх, скажімо так, законів, умовно, виключно. Тому на сьогодні приватна військова компанія «Вагнер» – це вже не еліта якихось силових структур Російської Федерації.
Це ж серйозний моральний удар по війську.
Це взагалі приватна Так, це приватна військова компанія опущенців. Називемо їх так.
скажіть, будь ласка, ви не думаєте, що це відео, зважаючи попередній бек Пригожина, який дуже сперечався і дуже конфліктував з Міністерством оборони Російської Федерації щодо дій в Сирії, був такий конфлікт і факти підтверджені, що спеціально було опубліковане це відео? Не випадково. Тому що там три умови він оголосив перед ув'язненими, а нагадаю, це була колонія, начебто четверта в Республіці Марій Ел, коли він виступав перед ув'язненими, і він назвав, що заборонено вступати в сексуальні контакти з місцевим населенням, тобто з українцями, і заборонено мародерити. Тобто таким чином він там умовно на камеру відбілював свою структуру. І після цього, і під час цього, коли це відео з'явилося, по пабліках вагнерівських розганялася наступна теза, що абсолютно неефективні регулярні війська і Міністерство оборони, їхні представники на території України, а саме ефективністю відзначаються вагнерівці. І ось, як ви думаєте, спеціально було запущено це, випущено в інфопростір відео чи ні?
Я не виключаю, що саме так, тому що саме конфронтація між Міністерством оборони Російської Федерації та ФСБ, філіалом якого є ПВК «Вагнер», вона вже досить давня, тому що саме Міністерство оборони РФ, знову ж таки, якщо ми кажемо про безпосередньо Сергія Шойгу, вони намагалися навіть на законних умовах зареєструвати свою приватну військову компанію «Патріот», яка повинна була у минулому виконувати ті функції, які виконували вагнерівці у Сирії. Тобто вони втратили досить серйозний такий собі бюджетний такий ламтик взагалі від цих фінансових потоків. Тому на сьогодні ми можемо казати саме про те, що з'являються ось такі відео, це збільшення цього катарсису їх внутрісилових сперечань. Силові структури починають між собою все більше та більш якось сперечатися, та більш того, вони конфліктують явно, та це безумовно дуже добре буде мати вплив саме на події в Україні, тому що коли вже не можуть з собою російські силові структури якось знайти спільної мови, навіть по питанню, яке є, ну, фактично на сьогодні для центру влади, яким є поки що Володимир Путін, воно є стратегічне значення, саме Україна, вони не можуть знайти якоїсь спільної мови, тобто вони фактично не зможуть і надалі ефективно якось протистояти Збройним силам України, щоб запобігти деокупації території України. І це вже не має ніякої різниці, скільки буде цих вагнерівців, скільки буде цих добровольців, умовно кажучи, все одно результат буде один і той ж самий.
Пане Олександре, нам не доводиться взагалі обговорювати, як працюють наші Збройні Сили України. Ми самі це бачимо. Це є, якщо не бездоганно, то це є еталонно для всього світу і захоплюються провідні офіцери і генерали як військ НАТО, так і Сполучених Штатів. Але от поясніть мені одне. Планувала Русня наступ, не вийшло. Планувала потім Русня окопатися, тобто окопатися, захищати те, де вони хоч десь захопили, якщо ми говоримо про північний схід, про Харківщину. Теж не вийшло. І третє, вони відступати, вони теж не змогли відступати. В чому причина? Це тупість їхнього керівництва, це радянський підхід, чи це абсолютне нехтування особовим складом?
Це саме радянський підхід. Ось це саме друге. Тому що якщо ми подивимося взагалі на їх тактику, стратегію ведення бойових дій, то це виключно радянський підхід. Особливо, якщо ми кажемо про тактику вогневого валу. Бо саме тактика вогневого валу, вона є основною, якщо здійснюються наступальні дії або оборонні дії. Справа у тому, що на сьогодні Росія не може забезпечити свої передові підрозділи такою кількістю боєприпасів, щоб постійно тримати необхідний рівень для цієї тактики. В неї немає цього ресурсу. А цей ресурс був при Радянському Союзі. Так, він міг собі це забезпечити. Сьогодні Росія сучасна – ні. Для того, щоб здійснювати постійний наступ, наприклад, у цьому форматі, це необхідно здійснювати приблизно від 50 до 70 тисяч пострілів на добу.
Якщо ти здійснюєш оборонні дії, то ти повинен мати ресурс передових підрозділів для здійснення 30-40 тисяч пострілів на добу. Тобто ось, що може на сьогодні забезпечити Росія згідно з її логістикою, розміщенням складів, боєприпасів, виробництво боєприпасів на підприємствах та і далі, це приблизно 20 тисяч пострілів на добу. Тобто вона не може на сьогодні не наступати, не тримати саме оборонні позиції. Так, по деяким напрямкам вона може сконцентрувати цей потенціал для того, щоб здійснювати ось ці дії. Вузькі напрямки, наприклад, як це відбувалось на Авдіївському або Бахмутському напрямку, це 10 кілометрів. Тобто це менше, ніж було навіть у червні, коли ці дії відбувалися на, наприклад, по фронті 30 кілометрів. Тобто втричі менше, тому що зменшується кількість можливостей використання цього ресурсу логістично та взагалі ресурсно з складів та центрів збереження. А тому у подальшому вона буде тільки, тільки нивелювати свій потенціал, як у наступі, так і у обороні.
А от, пане Олександре, ви кажете про те, що величезні проблеми, і це не секрет, до речі, так, що з постачанням боєприпасів в окупанта. Скажіть, будь ласка, мені інше. Враховуючи те, як ми нищимо і беремо на власний баланс їхню техніку, яка потім буде воювати проти окупанта, якщо говорити саме про танки, от їхній танк, яким вони дуже пишаються, Т-90, та це модифікація, якщо я не помиляюсь, Т-72, станом на 2011 рік вони офіційно, Русня декларувала, що в рік вони зможуть виготовляти в районі 64-65 таких танків. Зважаючи те, як ми нищимо, як ми беремо на баланс їхню техніку і зважаючи санкції, очевидно, що вони впливають на їхній військово-промисловий комплекс, чи можемо розраховувати на те, що фізично якась техніка буде в Русні зникати, тому що ліквідація, захоплення, а виготовлення і розконсервація, вона потребує часу і зусиль.
Так, вона буде зникати, та ми саме зараз можемо спостерігати, як вже зникають деякі зразки, які є унікальними, наприклад, як бойова машина вогнеметників. Важко броньована, вона є в номенклатурі як БМОТ. Вона взагалі була вироблена в кількості 10 одиниць, з них 4 як мінімум було саме знищено в Україні, але навіть згідно з моєю інформацією, вона навіть в більшої кількості була знищена. Фактично в них на сьогодні у використанні є всього дві ось такі БМОТ. А якщо ми кажемо про Т-90, вони їх не виробляють вже декілька років з нуля. Вони виключно займаються їх модернізацією.
Модернізацію, так.
Так, вони не можуть їх виробляти. Це дійсно є глибокою модернізацією Т-72, але велика кількість ще на початку 2000-х років Т-90 вони були відправлені саме на консервацію та збереження.
Ну і продаж там Алжир, кудись вони там на схід продавали їх танки.
Зараз вони їх Так, є експорт в Індію та Алжир. Дійсно, це основні, скажімо так, покупці Т-90, але сама Росія, вона на сьогодні має цих танків менше, ніж Індія, наприклад. Індія має більш ніж 1300 одиниць Т-90. Росія має приблизно десь 350 одиниць Т-90, та велика кількість з них – це саме танки, які знаходяться на збереженні. Це добре, тому що для того, щоб їх виводити з збереження, треба якийсь час. Але мінус у тому, що вони достатньо, якщо порівнювати з Т-72 та Т-80, вони достатньо нові, тому на збереження, виведення збереження, їх технічне обслуговування, ремонт піде приблизно десь до місяця. Вони більш швидше можуть опинитися в зоні бойових дій в Україні, але з іншого боку, якщо з'являються Т-90, то виникає питання, а чому саме вони? Чому саме ці танки, які є в вашої армії найновітнішими? А Т-72...
Найдорожчі, найновіші.
Так, Т-72, Т-80. Тобто це каже ще про те, наскільки в них стан на сьогодні, ну, скажімо так, жалюгідний.
Пане Олександр, ми вам дуже дякуємо за те, що ви мали змогу в неділю до нас вімкнутися і проговорити те, наскільки безлаберно воює російська армія, вторая армія міра. Ну, але, звичайно, ми не будемо применшувати і, звісно, героїчних зусиль наших Збройних сил України. Дякую вам. З нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».